Happy Valentine's Day.
Hey, happy Valentine's Day.
Happy Valentine's Day.
Happy Valentine's Day, bae. Love you.
Всім привіт! Мене звати Аліна і я рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні хочу показати вам туторіал на макіяж, який я вже не вперше роблю на День закоханих. І, як часто буває на моєму YouTube каналі, подарую подарунки з минулого відео, а також розіграю новий. Всі деталі будуть в кінці відео. Щодо макіяжу, може здатися, що поєднання кольорів рожевого та червоного достатньо таке банальне для такого свята, як День закоханих. Може здатися нібито таким занадто солодким через те, що червоний у нас нібито символізує пристрасть, рожевий символізує ніжність. Але мені здається, що цей макіяж виглядає достатньо свіжо. Тим паче, в залежності від того, який відтінок ми оберемо для рум'ян та для помади, цей макіяж може виглядати достатньо різним. Але саме в День закоханих, мені здається, він буде як ніколи доречним. Тому пропоную вам подивитися цей туторіал і повторити даний макіяж. Одразу не забудьте поставити лайк цьому відео і бажаю приємного перегляду.
З'являюсь перед вами без макіяжу і починаю з підготовки шкіри. Моїм першим кроком було ранкове зволоження, тому зараз я починаю з молочної есенції від Rhode, якої мені буде достатньо. Вона додатково зволожить і додасть сяйва шкірі. Наношу на обличчя, а також не забуваю про зону шиї та декольте, якщо воно відкрите. Я вже й не пам'ятаю, щоб колись наносила декоративну косметику на незволожене обличчя, тому цей пункт в макіяжі для мене основний. Далі наношу окремий засіб під очі Double Serum. Люблю цю сироватку за аромат, легке зволоження та комфорт під очима. В зимній період ця зона особливо потребувала такого засобу. Для зволоження губ в мене незмінний Пурелан. До речі, це була вигідна покупка. Використовую регулярно цей розмір майже рік, і він ще не закінчився. Це по-справжньому SOS-засіб не тільки для губ, бо справлявся з багатьма шелушіннями на тілі. Тепер даю 5-10 хвилин, аби увібрався весь догляд. Тепер переходжу до тонування, і хоч це денний макіяж, хоч вечірній, мені подобається невагоме легке покриття, тому використовую цей CC від Lumene вже дуже давно, і він мені подобається. Ось така щіточка в мене є для того, аби розташувати гарно більш широкі зони, такі як шия та декольте. До речі, на шию я завжди, навіть в денних макіяжах, додаю трішки відтінку, аби не відрізнявся колір обличчя від кольору шиї. Далі змоченим у воді і добре вижатим спонжем розтушовую CC. Вважаю спонж одним з найкращих винаходів в сфері б'юті через те, який він багатофункціональний, легкий у використанні, плюс з ним я отримую завжди легше, природніше покриття і гарне злиття продукту зі шкірою. Далі беру консилер від Lancôme майже в колір своєї шкіри І наношу на вени, найтемніші зони синячків та точкових висипань. При цьому не ставлю його близько до ока, аби не підкреслити мімічні морщинки. Даю час, аби консилер, так би мовити, настоявся, і саме цей легкий мені подобається розтушовувати пензлем. Тут можна побачити, що консилер злегка окислився. Так, є в нього така властивість, але для мене це не критично, навпаки, так він ще краще приховує колір. Спонжем поєднала всі можливі переходи. Ще додаю більш щільний консилер світлішого відтінку під скулами та на місця, з яких тонуючі засоби сходять найшвидше. Його люблю спочатку розігрівати пальчиками, а потім тушувати спонжем. А далі, дівчатка, найцікавіше бронзер та рум'яна. І, вибачте, але я випадково видалила з камери ті шматочки відео якраз з нанесенням цих продуктів. Але знайте, бронзер я використала мінімально, а рум'яна від Rhode у відтінку Piggy нанесла на щічки, ніс та на очі, вибудовуючи таку витягнуту форму. Я, як ви могли помітити з попередніх відео, дуже люблю використовувати багатофункціонально продукти. І от вже як з рум'янами ніжно та красиво виглядає макіяж. Далі фіксую пудрою від Hourglass, дуже подобається. Вона легка, комфортна, невагома, прям нічого зайвого, взагалі не помічаю її на обличчі. Тепер хочу зафіксувати рожевість на повіках за допомогою палетки CTR і цього рожевого відтінку. А ще, знову ж таки, про багатофункціональність і мономакіяж візьму цей відтінок і нанесу на щічки як рум'яна. Брови в цьому макіяжі хочу просто вкласти гелем. Гель інколи може ось так підігріти, якщо в квартирі прохолодно. І просто так розчісую, піднімаю їх догори. Очі в цьому макіяжі не є акцентом, але мені хочеться, щоб вони були більш підкреслені, тому підвожу їх коричневим олівчиком і також використовую коричневу туш. Подобається в загальному поєднання коричневого та рожевого, і так очі будуть такими ніжними, легкими, а акцент поставимо на губи. Далі легку холодну розовинку поставлю хайлайтером від Dior в такому гарному пакуванні, я досі в захваті, як він виглядає. Нанесу його таким пензликом від українського бренду Vops. Злегка вологий ефект створює і пальчиком додам в кутик ока і на носик. Напишіть, як вам, мені вже виглядає дуже ніжно, легко, природньо, натурально.
Але тепер переходимо до губ. Злегка тоную і переходжу до помади. Це помада від Charlotte Tilbury у відтінку Walk of No Shame. Такий цікавий ягідний відтінок, не класичний, напевно, червоний, але подивіться, вона може бути як легкою, отакою напівпрозорою, так її можна так наслоїти і зробити більш виразною, наближеною до червоної. Не захотіла використовувати олівчик на контур, щоб знову ж таки підкреслити легкість, свіжість і ніжність.
Ну що, ось такий макіяж у нас вийшов. Мені дуже подобається. Я чомусь впевнена, що багатьом з вас також він сподобається і підійде, тому я буду чекати ваших відгуків, або ж навіть, якщо краще, то ваших фото чи відео з цим макіяжем. Справді сподіваюся, що комусь ця ідея дуже сподобається і хтось саме в День закоханих зробить такий макіяж. Ну і, звичайно, хочу до таких свят також зробити комусь з вас приємний і подарувати подарунок. Подумала, що хотіла би подарувати, і вирішила, що зупинюсь на помаді від Charlotte Tilbury у відтінку Walk of No Shame. Дуже красивий червоний ягідний відтінок. Помада, я би сказала, достатньо легка, вона не складна в нанесенні, вона, можливо, недостатньо пігментована. Можна нанести дуже легким покриттям, і це буде легкий ягідний розуватий відтінок, або ж ось так наслоїти, як у мене сьогодні, і це буде така виразна червона помада. На жаль, не встигну надіслати вам її до 14-го, щоб ви вже зробили саме з нею макіяж, бо мені потрібно самі ще її замовити, отримати, надіслати вам. Тому, скоріше за все, ви отримаєте її трішечки пізніше. Умови в мене з відео в відео повторюються. Бути підписаним на мій інстаграм, бути підписаним на мій YouTube канал, написати тут під відео коментар, а також зробити сторіс з моєю відміткою. В цих сторіс, звичайно, може бути будь-що, але, знаєте, мені було б цікаво побачити в сторіс саме ваш макіяж, який ви повторили з цього відео, або ж мені було б корисно, наприклад, почитати, чому ви взагалі, якщо ви вперше звернули увагу на мене і залишились зі мною, і подивились відео до кінця, і підписалися в інстаграм, що вас зачепило, або ж які у вас перші асоціації зі мною. Мені здається, що кожному, хто знімає контент, дуже важливо час від часу, знаєте, збирати такий собі аналіз, аби більше розуміти, в чому твоя сила. Тому я буду дуже вдячна вам за такі слова. Так, ну і зараз швидко хочу розіграти подарунок з минулого відео. Ось ці рум'яна від Rhode у відтінку Piggy, які були у нас сьогодні у відео. Знову всіх виписала собі на листочок для зручності. Сьогодні було в мене 5 відміток, тому пишу від 1 до 5. Через рандомайзер обираю, кому надішлю.
Число в нас 5. Під номером 5 у мене Карина. Карина, вітаю! Надішлю вам ось ці рум'яна. І в загальному дуже всім дякую за відмітки, за коментарі, за лайки, за перегляди. Дуже приємно, якщо ви сьогодні подивилися відео вперше і залишились зі мною. Сподіваюсь, вам і надалі буде комфортно, легко, натхненно в моїх відео. Тож буду чекати ваших відміток, коментарів. Дякую вам ще раз за перегляд і до наступних відео. Па-па!